Привіт! Сьогодні ми працюємо з еластичністю тканин. Почнемо з невеличкої розминки. Стаємо в позицію квадрапед, долоні під плечі, коліна під кульшові суглоби. Витягуємось від маківки до сідничних кісток і знаходимо нейтраль. І починаємо зараз ліву руку заводимо за голову, долоню притискаємось до потилиці і починаємо розкручуватись наліво. На вдих ми розкриваємо, штовхаючи долоню і гомілками підлогу. Це вдих. І видих, закручуємось. Супер. Вдих, розкрутились, видих, повернулись в нейтраль. Продовжуйте впиратись рівномірно в долоню, обидві гомілки, витягуватись від маківки до сідничних кісток. Спробуйте ротацію зробити рівномірною і більше змістити її в грудну клітку. Плечі тримаємо далеко від вух. Поміняємо руку. На вдих розкрутимось, видих, повернемось. Направляйте лівий лікоть в сторону. Тримайте широкі ключиці і добре штовхайтесь від підлоги долонею і обидвома гомілками. Не забувайте витягувати хребет. Вдих, розкрились, видих, повернулись в нейтраль. Вдих, розкрились, видих, повернулись в нейтраль. Лопатки тримаємо широкими, ключиці широкими і добре штовхаємось від підлоги. Супер. Тепер ми поставимо ліву руку під праву і в діагональ в сторону. Відчуйте опору в обидві долоні, в обидві гомілки і почніть м'яко згинати і розгинати хребет по всій довжині. Від погляду і від тазу. Дозвольте тазу прокручуватись на голівках стегнових кісток і погляд направляти вперед і вверх, і вниз в сторону колін. Спробуйте рівномірно натискати в підлогу обидвома гомілками і обидвома долонями. Дихаємо в згинання вдих і видих розгинання. Вдих ніби наповнює спину. Вдих в спину, видих, розкрутились. Вдих в спину, надулись, як парашут, і видих, повернулись в нейтраль. Чудово. І зараз праву долоню ставимо під ліву, закручуємось і так само згинаємось і розгинаємось тут. Не забувайте, вдих наповнює спину, видих розгинає. Опора в обидві гомілки, опора в обидві долоні. Відчуйте, що весь хребет рухається, послідкуйте, можливо, ви побачите якісь сліпі зони в своєму хребті. Спробуйте їх трошечки роздивитись своїм внутрішнім зором. Чудово. Ще вдих, розкрили спину, видих, повернулись. Вдих, розкрили спину, видих, повернулись. Супер. Тепер лягаємо на спину і нас чекає бріджинг і арки руками.
Витягніться в нейтраль від маківки до сідничних кісток, відчуйте хорошу опору в стопи. П'ятки, точки під великими пальцями і мізинцями занурюються в підлогу. Почніть натискати стопами і тазом вспливати в сторону колін. Зробіть вгорі вдих і з видихом, видихаючи з грудної клітки, опустіть хребець за хребцем себе на підлогу. З видихом ми виштовхуємо коліна вперед, за колінами спливає таз, і з видихом так само опускаємось вниз. Не забувайте робити вдих. Так, добре, видихом виштовхнулись, зробили вдих в простір між лопатками, з видихом кожним хребцем опустились вниз, продовжуючи зберігати опору в стопи. Зробімо ще один раз. На вдих витягуємось, стегна ніби з-під нижніх ребер. І, видихаючи, продовжуємо впиратись на стопи, опускаємось м'яко вниз. Підніміть руки над собою, потягніться пальцями в стелю. І, видихаючи, почніть рухати руки за голову, а нижні ребра направляти в сторону тазу. Ви ніби прилипаєте задніми нижніми ребрами до килимка. Плечі лишаємо широкими, шию довгою. Видих ніби розтягує ваші нижні ребра і долоні в різні сторони. І вдих дозволяємо рукам сплисти вгору. І тепер приєднаємо до цього руху бріджинг. Витягніться з видихом, зробіть вгорі вдих і, видихаючи, опустіться в нейтраль. Супер. Видихом витягнулись, руки за голову, коліна від голови в протилежну сторону, вгорі вдих, видихаючи, м'яко опускаємось хребець за хребцем на місце. До останнього зберігайте опору в стопи. Чудово. І опору в простір між грудними, між лопатками, в грудні хребці. М'яко опустіться на місце. Зробімо ще один раз. Видих, розтягнулись, руки за голову, ноги в протилежну сторону. Супер. Лишіться в верхній точці на ногах і почніть рухати тільки руками. Видихаючи, ведете руки за голову, а груднина занурюється в грудну клітку. М'яко видихаємо і на вдих руки піднімаються вгору. Продовжуйте впиратися в стопи, коліна витягуються вперед, ваші гомілки вертикальні. Відчуйте, що стопи навантажені рівномірно. І пробуйте, видихаючи, направляти ребра ще більше, ніби стікати в сторону ніг. Добре, видих. Розслабляємо нашу діафрагму, вдих, наповнюємось повітрям. Видих. Всі внутрішні органи ніби стікають в грудну клітку. І вдих. Зробімо ще раз. І на наступний раз м'яко опустимось на підлогу, хребець за хребцем. Чудово. Ми переходимо в позицію стоячи на колінах. Нас чекає вже знайома вам Клеопатра. Сядьте поруч з п'ятками справа, Витягніться за маківкою вверх і витягніть праву руку. І почніть м'яко, ніби лягати в свій правий бік на вдих, витягуючись за долоною вгору, і з видихом м'яко повертайтесь на місце, виштовхуючи голову вверх. На вдих розкрили правий бік, з видихом повернулись. Не соромтесь ніби вкластися в свій правий бік. Відчуйте, як ви розтягуєтесь буквально від тазу до долоні. Уявіть собі, що руку ви дістаєте з тазу. Ми рухаємося при цьому між двома площинами. Позаду уявна стінка і спереду уявна стінка. Ваша ліва рука притримується за гомілку. На вдих розкриваємо бік, з видихом повертаємось на місце. Погляд відправляємо на біцепс і коли сідаємо в нейтраль, погляд вперед. Тепер вийдемо в русалку. Праву ногу відставимо в сторону і знайдемо опору в ліву гомілку. Відчуйте нейтраль, направте ребра в таз і почніть нахилятися наліво, на вдих і з видихом повертатись на місце. Ми знову розкриваємо правий бік. Вдих і видихом повертаємось на місце. Знову рухаємося між двома уявними стінками. І відчуйте, як ваші ребра перетікають в стегно. Не втрачайте опору в задню гомілку і не втрачайте опору в праву стопу. Пробуйте постійно видовжуватись, ніби ваше стегно проростає в стелю і коліно проростає в підлогу. Ви виштовхуєте себе вверх, натискаючи ногами в підлогу. Чудово. Зробимо ще вдих. І видихом піднялись. І вдих. І лишаємось тут і починаємо м'яко піднімати ногу. Старайтесь не працювати ривком. Якщо вам надто складно, можете взяти підвищення під руку або виставити руку трішки далі від ноги, щоб вийти в щось наподобі бічної планки. Не обов'язково тут ваше стегно буде стояти під прямим кутом до підлоги. Видихом піднімаємо ногу, вдихом опускаємо. Чудово. І ми поміняємо сторону. Сідаємо зліва від п'яток. Права долоня лягає на праву гомілку, ліва рука піднімається вверх. І ми починаємо витягуватися вверх і ніби вкладатись в свій лівий бік. І м'яко повертатись на місце. Вдихом розкриваємо бік від тазу до долоні, з видихом повертаємось. Вдих, витягнулись і видихом повернулись. Плечі лишаємо широкими, погляд відводимо на долоню і повертаємось на місце. Погляд вперед. Вдих, погляд на долоню, видих вперед. Щоразу, коли ви сідаєте рівно, спробуйте відчути, як ви проштовхуєте свій хребет вверх. Ніби цей поршень, про який ми з вами вже говорили, піднімається і виштовхує кожну хребтинку в стелю. І на вершині цієї конструкції знаходиться ваша голова. Чудово, закінчуємо і виходимо в русалку на інший бік. Ліва стопа стає на рівні з коліном.
Відчуйте, як ви занурюєте добре праву гомілку в підлогу, розтягніться між руками в сторону і почніть нахилятись направо, на вдих і з видихом виштовхуватись вверх від правого стегна. Знову розкриваємо лівий бік. Вдих і видих, виштовхуємось вперед. Пробуйте взгляд утримувати вперед, для того, щоб ви не падали. Коли ми піднімаємо очі догори, ми інстинктивно розгинаємось, коли опускаємо очі вниз, ми інстинктивно згинаємось. Тому хотілося б погляд утримувати чітко вперед. М'яко рухаємося вдих і видихом виштовхуємось кожним хребцем вгору. Вдих, розкрили бік, видих, повернулись на місце. І зараз ми залишимося в нахилі і почнемо піднімати ліву ногу вверх. Старайтесь не працювати ривком, добре впирайтесь нижньою гомілкою, можливо, ваша нога підніметься зовсім трішки. Нас влаштує будь-яка висота, навіть уявна. Зробіть ще останній раз і сідаємо на п'ятки, переходимо в позу лежачи на животі. Добре витягніться назад за кінчиками великих пальців ніг, відчуйте опору в таз, в нижні ребра і розкрийте руки в так звану ві-позицію. Руки тягнуться вверх і трішки в сторони. Розкрийте їх на таку ширину, щоб вам було комфортно. Розверніть долоні до центру. Відчуйте, що ви впираєтесь в підлогу клубовими кістками і лобковою кісткою і нижніми ребрами. І почніть припіднімати по черзі то ліву, то праву ногу. Коли ви припіднімаєте ногу, уявіть собі, що починає підніматись стегно ближче до тазу, а гомілка і стопа ніби злегка запізнюються. Так, фізіологічно це складно собі зробити, але уявити ми це можемо. Ніби голівка стегнової кістки, яка пірнає в таз, піднімається вверх. І гомілка і стопа запізнюються. Починає підніматись стегно, коліно і гомілкостоп запізнюються. Ви натискаєте в підлогу однією ногою і тазом і припіднімаєте протилежно. Відчуйте хорошу опору в таз, а шия ваша лишається довгою, кінчик носа злегка торкається підлоги. Добре, м'яко ворушимо ногами. Нам не треба піднімати високо, нам треба знайти хорошу опору в таз і в нижні ребра. Ногами просто ворушимо. Чудово. Видихаємо і на вдих нога повертається. Уявіть собі, що за великий палець ноги у вас хтось постійно злегка витягує назад. І тепер почнемо рухати руками. Якщо ми добре натиснемо лівою рукою в підлогу, відчуємо, що права стала легша. І починаємо так само по черзі піднімати руки, впираючись тазом і нижніми ребрами в підлогу. Будьте уважні, не всім цей рух під силу.
певною мірою, так? Тому ми хочемо, можливо, уявити його собі. Достатньо навіть просто імпульсу припідняти на міліметр-два руку від підлоги. Головне, щоб ваші плечі лишились далеко від вух, шия лишилась довгою. І відчувайте, як рухаються лопатки на вашій спині. Ми не хочемо тут напружувати поперек. Якщо ви напружуєте поперек, більше зануртесь нижніми ребрами і тазом в підлогу. Продовжуємо витягуватись від маківки до стоп. Чудово. Обидві руки занурюються в підлогу, і ми починаємо піднімати погляд вперед і вгору. І м'яко опускатись вниз. Долоні натискають в підлогу, погляд винирює вперед і вгору, і за ним винирює груднина. І м'яко опускаємось з видихом на місце. На вдих ніби проштовхуємо груднину вперед, з видихом м'яко опускаємось вниз. Ми піднімаємо спочатку погляд, за ним горло, за ним груднину, опускаємо груднину, горло, погляд. І за маківкою витягуємось вперед. Теж старайтесь підніматись не дуже високо, м'яко артикулюючи саме верхніми грудними хребцями. Нижні ребра лишаються зануреними в килимок. Таз так само лишається зануреним в килимок. Нам важливо знайти опору в таз і в нижні ребра. Ми як на ногах стоїмо на них. Чудово! Зробіть останній раз і сядьте в позу дитини, розвантажте спину. Відчуйте, як ваша спина розслабляється і розтікається по вашим стегнам. Супер. Перейдемо в позицію Клеопатра. Тепер наші п'ятки будуть далі від тазу. Права долоня буде під плечем. Перевірте себе, вийшовши в бічну планку. Хотілося б, щоб в бічній планці ваша долоня опинилась чітко під плечем. Згинаємо ноги, ставимо долоні на ширину плечей. І тепер починаємо штовхати підлогу вниз руками і ногами. Чудово. І м'яко опускатись вниз. Ваша верхня нога стоїть позаду нижньої. З видихом проштовхуємо підлогу і руками, і ногами, на вдих м'яко опускаємось вниз. Ваші стегна ніби примагнітились. Тримайте коліна разом. Чудово, м'яко опускаємось вниз, витягуємось в нейтраль. Видих. І руки, і ноги штовхають. Уявіть собі, що вам треба розштовхнути килимок руками і ногами в різні сторони. Видих, виштовхнулись, вдих, повернулись. Це підготовка, ну, майже повна вправа твіст. Видихом потягнулись вгору, на вдих повернулись. Ще разок, видих. І вдих, повернулись. Стегна тримаємо разом. Видих, виштовхнулись, вдих, повернулись. І ми міняємо сторону. Супер. Перевірте себе знову через бічну планку. Знову ваша верхня нога за нижньою.
Долоня чітко під плечем, згинаємо ноги і ніби злегка присідаємо. І тепер починаємо розгинатись, виштовхувати таз вгору, голова опускається між плечима і повертаємось на місце. І руки, і ноги штовхають підлогу, руки злегка розтягують килимок в сторони. Старайтесь не звужувати тут плечі, не з'їдати плечима шию. Стегна тримаємо разом, видихом штовхнули таз вгору, вдихом опустили таз на місце. Ще декілька разів, видих і вдих. Знаходьте опору в обидві стопи, в обидві долоні. Видих і вдих. Не забувайте вдихати. Чудово. Видих і вдих. Перевернуті вправи дуже класно розслабляють тазове дно і розслабляють діафрагму і забезпечують нам відтік рідини від нижніх кінцівок. Супер. Ми тепер стаємо в позицію дев'яносто дев'яносто, ліву ногу ставимо спереду, праву на гомілку. І починаємо тазом малювати коло, ніби ковзаючи тазом по голівці стегнової кістки правої ноги. Відчуйте, як ваша ліва стопа занурюється в підлогу, як ваша права гомілка занурюється в підлогу, за маківкою ви витягуєтесь вверх. І таз м'яко рухається по колу в одну і в другу сторону. Уявіть собі, що у вас є хвіст, хвіст звисає вниз, і ви цим хвостом на підлозі зараз малюєте коло. Чудово. Ми злегка адаптуємо до такого положення кульшові суглоби. І зараз я вас попрошу вийти в нейтраль. Уявіть собі, що ви як в бріджингу витягуєтесь правим коліном з-під нижніх ребер, потягніться лівою сідницю декілька разів вище, нижче правої і зупиніть сідниці на одному рівні. І зараз ми почнемо тягнути килимок під себе лівою ногою, одночасно виштовхуючи правою назад. І тепер навпаки, ми штовхаємо килимок обидвома ногами, то назад, то вперед. При цьому, коли ми рухаємося вперед, ми робимо видих, і на видих наша лобкова кістка ніби підскакує в сторону нижніх ребер. Відчуйте цей зв'язок. Лобкова кістка, нижні ребра. Сідниці обидві тягнуться вниз. Чудово, нам не треба глибоко, нам треба контрольовано. Відчувайте опору в ноги. Штовхнули килимок назад, штовхнули килимок вперед. Вперед, назад. Чудово. Лишимось по центру, додамо руки. Витягніться вперед і почніть руки піднімати вперед і вгору, і опускати їх перед собою, коли вдихаєте, повертаючись на місце. Супер. Штовхаємо килимок назад, руки вгору, вдих, повернулись на місце. Видих і вдих. Видих і вдих. Тримаємо таз нейтральним. Хочемо розгинати тільки праве стегно. Чудово, поміняємо ноги. Права стопа стає попереду, ліва гомілка позаду. Таз лишається над лівим коліном. В обидвох колінах кут дев'яносто градусів. Починаємо тазом малювати коло над лівим стегном, м'яко прокочуючись на голівці стегнової кістки. Поміняйте напрямок руху.
І уявіть собі, як ваше стегно плаває в тазу. Дуже легко і дуже м'яко. І знайдіть нейтральне положення тут. Супер. Декілька разів потягніться правою сідницею вище і нижче лівої. І зараз знову почнемо штовхати підлогу, то вперед, то назад. Коли ми рухаємось вперед, ми робимо видих, і лобкова кістка зіслизає в сторону грудної клітки. Видих і вдих на місце. Видих і вдих. Коли ми робимо видих, дві ноги штовхають килимок назад. Коли ми робимо вдих, дві ноги штовхають килимок вперед. Відчуйте, що робота йде саме від ніг, від гомілки і від стопи. Маківка тягнеться вверх. Старайтесь не прогинати поперек. Додаємо руки, з видихом піднімаємо руки над собою і на вдих повертаємо їх на місце. Знову ж таки, тут не треба великої амплітуди. Наша задача лишити корпус нейтральним, співнаправлені грудну клітку і таз. Чудово! Ми тренуємо наш плоский живіт. Я знаю, що всі люблять плоский живіт. Чудово! Не забувайте видихати і пам'ятаємо про наш внутрішній поршень. Супер! Тепер ми поставимо себе в позицію на коліні правої ноги, але ліве стегно розкриємо в сторону. Встаньте в таке положення, щоб ваш таз зміг дивитися чітко вперед. Якщо ви виставляєте ногу вбік і за ногою розвертається таз, будь ласка, переставте ногу трішки більше вперед. І зараз ми почнемо тазом знову малювати коло над стегном правої ноги. Знову у нас з'явився хвіст, і знову ми ним малюємо коло на підлозі. Зробіть декілька рухів в одну і в другу сторону. Продовжуйте видовжувати обидва боки талії, це важливо. Хочеться, щоб ви не гнулись зараз в попереку, а рухались саме тазом на голівці стегнової кістки. Чудово. Відчуваємо опору в праву гомілку, в ліву стопу і зараз знову будемо ніби рухати підлогу. Оскільки підлогу рухати складно, доведеться рухатись нам. Починаємо підтягувати під себе лівою стопою підлогу і виштовхувати. При цьому права гомілка добре прилипає до підлоги. На вдих тягнемо підлогу під себе, з видихом повертаємось на місце. Зараз задача буде складніша. Нам треба буде стабілізувати свій корпус за допомогою руху, але вдихом ми будемо себе провокувати на розгинання. Так? Тому старайтесь тримати співнаправленими нижні ребра і лобкову кістку. Виводимо руки перед собою, на вдих присіли, з видихом повернулись. Якщо складно, то руки піднімаєте з видихом. Важливо, щоб поперек тут не включався в роботу. Ми лишаємо корпус ідеально нейтральним. Спина не прогинається. Чудово. Вдих, видих, вдих, видих. Відчувайте хорошу опору в ліву стопу і нейтральний корпус. Поміняємо сторону.
Встаємо на ліву гомілку, прилипаємо лівим підйомом і починаємо м'яко малювати коло тазом над стегном. Обидва боки талії стараємося зберігати довгими, однакової довжини, і відчуваємо, як голівка стегнової кістки м'яко плаває в тазу. Зробіть в одну сторону, зробіть в іншу сторону. І вже тут починаємо відчувати опору в праву ногу. Не забувайте про те, що хотілося б, щоб таз лишився дивитись чітко вперед, тому стегно ставимо під таким кутом, щоб ми змогли зберегти таз. Ми починаємо правою ногою підтягувати підлогу під себе і виштовхуватись. На вдих підтягуємо, з видихом штовхаємось. І вже тут знаходимо нейтраль корпуса. Вдих провокує розгинання, тому коли ви тягнетесь в сторону стопи, ваша спина буде провокуватись назад, такий в прогин. Так? Хочеться цей прогин стримати. Не треба згинатись, не треба напружувати сідниці, ми просто витягуємося вгору за маківкою. Ви пам'ятаєте вже дуже добре, що таке нейтраль. Це коли таз і грудна клітка ніби як дві чаші дивляться одна на одну. І хочеться, щоб зараз ці чаші не розвалювались. Починаємо піднімати руки, вдих і видих, повертаємось. Якщо складно, міняйте паттерн дихання. З видихом рухаєтесь до ноги і піднімаєте руки, на вдих повертаєтесь на місце. Нічого страшного в тому, щоб зробити простіший варіант, з часом ви зможете перейти до складнішого. Не соромтесь робити простіше, але правильніше. Нема ніякої користі в неправильно виконаній вправі. Чудово, ми переходимо в положення стоячи. І в нас залишились найсмачніші вправи. Встанемо на лівій нозі і почнемо м'яко нахилятись корпусом вперед, а праву ногу відводити назад. Ми знову плаваємо на голівці стегнової кістки. Почніть виводити руки вперед, нога висковзує назад з-під нижніх ребер. Чудово. Зараз зробимо ще один нахил і лишимось. Лишіться в комфортному для вас нахилі. Руки розведіть в сторони і вперед і почніть м'яко згинати і розгинати ліве коліно. Нічого страшного, якщо на початку вас хитає. Пробуйте добре витягуватись від правого носка ноги до пальців рук. Відчувайте, що нога ніби росте з-під нижніх ребер. Витягуйте обидва боки талії, тягніться лівою сідничною кісткою назад. Уявіть собі, що ви як поплавок в соленій воді. М'яко пірнули всередину басейну і м'яко цей басейн виштовхнув вас вгору. Чудово, вдих і видих. Якщо ви падаєте, почніть, будь ласка, все спочатку. Не соромтесь перемотати і почати з початкової позиції. Супер. Поміняємо ногу. Декілька разів нахилимось на правій нозі, додамо руки, руки вперед і вверх, нога назад.
Супер. Відчуваємо, як таз просковзує на голівці стегнової кістки. Нога і корпус являють собою одне ціле. Супер. Зараз нахилимось і почнемо присідати вже на правій нозі. М'яко занурюємося вниз і з видихом виштовхуємось від підлоги. Вдих, присіли, видихом штовхнулись. Старайтесь таз тримати направленим в підлогу. Сідничні кістки тягнуться назад, обидва боки талії довгі. Старайтесь плечі не підтягувати до вушок, лишайте плечі широкими і шию довгою. Оберіть комфортний для себе нахил. Не треба бити рекорди по паралельності до підлоги. Нахиляємось рівно настільки, наскільки нам сьогодні виходить. Чудово, м'яко вниз вдих, з видихом піднімаємось. І найсмачніша вправа на сьогодні – це пліє. Ми поставимо стопи десь на дві ширини плечей і знову почнемо уявним хвостом малювати на підлозі коло. Відчуйте, як таз ковзає на голівках стегнових кісток. Ваші ноги ніби злегка розтягують підлогу, і обидва боки талії лишаються довгими. Ви як така ложечка в чашці солодкого, смачного чаю. Покрутіться в одну сторону і покрутіться в іншу сторону. Відчуйте, що від тазу до маківки у вас є одна лінія, і вона не ламається. Так само зберігаємо нейтраль. Знову ковзаємо тільки на голівках стегнових кісток. Зробіть декілька разів, поверніться по центру, і ми почнемо присідати на вдих вниз, з видихом виштовхувати себе вгору. Знову ми поплавок. Тепер стопи розтягують килимок вниз, і з видихом ми ніби стягуємо килимок. На вдих розтягуємо стопами килимок в сторону, з видихом стягуємо. Відчуйте, як ваші коліна тягнуться туди, куди дивляться носки ваших ніг. Коліна хочуть дотягнутися ніби злегка назад до стіни. При цьому сідниці лишаються достатньо розслабленими. Сідниці рівно в такому тонусі, щоб допомогти вам втримати нейтраль. Тут можливий легкий нахил вперед, якщо ваші кульшові не розкриті поки що достатньо для цієї вправи. Не соромтеся злегка нахилитись, але не згинаючи спину. Вдих присіли, видих піднялись. І ми починаємо пружинити на п'ять рахунків роблячи вдих і на п'ять рахунків роблячи видих. Можливо, п'ять для вас забагато, можна дихати на три або на чотири. Не забувайте пружинити. І постійно стопами то розтягуємо підлогу, це вдих, стягуємо видих, але лишаємось сидіти і ніби злегка стрибаємо по такому м'якому батуту. Ваші м'язи тазового дна і задньої, і внутрішньої поверхні стегна зараз утворюють цей батут. Дайте йому добре пропружинитись. Дихайте, не забувайте, плечі на вушка не підтягуємо. Супер, піднялись. І знову зробіть декілька кіл тазом на стегнах. Розслабте свої кульшові суглоби, розслабте внутрішню поверхню стегна. Поміняйте напрямок руху, порухайтесь в іншу сторону.
Чудово, обидва боки талії довгі. Якщо вам було замало, ви можете повторити ще вправу, балансуючи на одній нозі, і пліє. Можна одне або два кола, як вам комфортніше. Можна зупинитись на цьому. Наразі я дякую вам за тренування. Стали на ноги, взяли праву руку, ліву, похвалили себе. До зустрічі!